Вправа 1782. Із Одеси до Миколаєва одночасно виїхали два мікроавтобуси зі швидкостями 37,5 км за годину та 35,2 км за годину. Через 3,2 годин один з них прибув у Миколаїв. Скільки кілометрів залишилося проїхати другому мікроавтобусу? Ну що ж, давайте міркувати, а що ж у нас за ситуація? У нас є два мікроавтобуси. Вони виїжджають з одного місця, з Одеси, в одному напрямку, але з різними швидкостями. Відстань між ними починає збільшуватись. У них різні швидкості. Ми навіть можемо порахувати, яка буде швидкість віддалення. Треба від більшої швидкості відняти меншу. Ну, гаразд. І в цей момент, коли той, якого була швидкість найбільша, доїжджає до Миколаєва, іншому ще залишиться проїхати деяку відстань. Що це буде за відстань? Це буде відстань, наскільки збільшилася відстань між цими мікроавтобусами. Тобто в той момент, коли через 3,2 години перший автобус приїде в Миколаїв, то ми можемо дізнатися, а наскільки за ці 3,2 годин збільшиться відстань між цими автобусами. І тоді ми дізнаємося, бо це буде та відстань, яку треба буде доїхати другому мікроавтобусу. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Знайдемо швидкість віддалення. Швидкість віддалення, щоб знайти, в даному випадку, якщо вони рухаються в одному випадку, в одному напрямку, то нам треба від більшої швидкості 37,5 відняти меншу швидкість, це буде 35,2. Ну і це дорівнює. 37 мінус 35 це буде 2 цілих, а 5 десятих мінус 2 десятих це буде 3 десятих. Тобто різниця в нас складає 2,3. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість віддалення. Швидкість віддалення. Ну і можемо дописати тоді мікроавтобусів. Гаразд. Швидкість віддалення мікроавтобусів ми знаємо. Ну а зараз, як нам знайти відстань, що буде між мікроавтобусами через 3,2 годин? Згадуємо, записуємо друга дія. Щоб знайти відстань, це буде S. Нам потрібна швидкість віддалення.
помножити на час t. І це дорівнює. Швидкість віддалення у нас є 2,3 км за годину. Потрібно помножити на 3,2 годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 2,3, що множиться на 3,2. Множимо. 3 помножити на 2 – це 6, 2 помножити на 2 – це 4, 3 помножити на 3 – це 9, 2 помножити на 3 – це 6. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 4 плюс 9 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що у нас добуток дорівнює 7,36. Ну що ж, записуємо в дужках чого. Ми кілометри за годину помножили на години. Години скорочуються, у нас будуть кілометри. Отже, записуємо. З одної сторони це буде відстань між мікроавтобусами через цей час, а з іншої сторони це скільки залишилося проїхати другому мікроавтобусу. Записуємо 7,36 кілометра. Залишилося проїхати другому мікроавтобусу. Другому мікроавтобусу. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки кілометрів залишилося проїхати другому мікроавтобусу? Записуємо 7,36 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. Такий, на мій погляд, найбільш короткий і оптимальний шлях розв'язку. На цьому вправу завершено.